Тож почнемо. Всім доброго дня, вечора, ранку, ночі, хто дивиться. А от почнемо ми, собственно, з чеку, який у нас містить триста двадцять сім доларів канадських або дев'ятсот тридцять злотих, які я заплатив польською картою в Канаді. І розпочнемо нашу розпаковку кучу, що у нас тут, що ми маємо. А от маємо, собственно, черевики для роботи. Green Triangle. Десь тут є, от на другому черевиці. З твердим носком. З твердим носком для роботи. Це я за них заплатив тридцять доларів. Це дуже-дуже хороша ціна. Які ще, собственно, на роботі мені і повернуть. Це магазин у нас Black Friday. Black Friday Shop. Вот. Black Friday Deals. Не дуже зручно мені знімати, але зробимо. Так, далі. Що у нас тут із цікавого? десять доларів у нас коштує Made in U S A Espresso Powder. Power, Powder. Кава, короче, якась розчинна кава, десять доларів купив. Вот. Так. Як мені зробити світло? Щоб було краще видно. Або ближче, або світліше. Може отак от. Може і отак от. До речі, із світла у мене отака штука, яку купив на Аліекспресі. Такий портативний світильник, який має різні функції. Отак поставлю. Коротше, кава. Отака цікава штука. Теж вона декілька доларів коштує з карабіном. І це моногідрат, креатин моногідрат. Маленька така пляшечка, на яку можна почепити карабін. І воно таке досить цікаве. Нехай буде. Так, як мені зробити? Зараз я покажу оцю штуку велику. І на неї поставлю потім світло Vega. Це All-in-One Nutrition Complete. Що у нас тут? Та, короче, шоколадний протеїн. Що ти хочеш? Що ти хочеш? От відкрию. Він має бути запакований. Так, він все запакований, красивий.
В гривнях це десять тисяч гривень. Я купив на десять тисяч гривень всякої штуки для роботи. Мені потрібно в тренажерний зал я не ходжу, але в мене робота така, як тренажерний зал на заводі по дванадцять годин. Важка праця. Тож хай буде. Бо зима буде дуже довга, і вона буде, і вона зима. От. Отак на банку поставлю світло, буду показувати, так буде простіше. Так, оп, камеру немножко. Трошки туди. два долара чай. Ліптон. Sweet Iced Tea в пакетах. Тож хай буде. Так. Алоэ вера. Алоэ вера гель. Це для душу. Не знаю, яка ціна, не помню. Не завжди на продуктах написана ціна на товарах. Ножиці нарешті купив теж з лінійкою. Мілімі... Этот, ну да, і міліметри, і сантиметри тут є. Так що добре. Так, зазвичай теж протеїну я багато. Ну, в основному протеїн і креатин. Все понабрав собі. От Good Protein. Це пакет отакий вісімсот вісімдесят чотири грами. Він коштує двадцять п'ять, да, двадцять п'ять доларів коштує цей пакет. Бо є маленькі е, пакети по чотириста сорок два грама, вони коштують п'ятнадцять доларів. Тобто два пакети тридцять, а цей великий двадцять п'ять. Ну, то хай буде великий. І це я собі роблю мікси протеїн і креатин трошки. Або, ну, коротше. Ну, коротше. Все падає. Так, що тут у нас? four in one, чотири в одному. Fiber, Barley, Beta, Glucan. Коротше, яка штука, треба більше прочитати. Регулятор крові. Щось там, коротше. Яка так, коротше, біодобавка. В общем, можна підсипати і трошки, і буде нормальна тема. Така собі замінитель їжі, коли їсти немає часу або немає настрою, коли ти прокидаєшся там в четвертій годині ранку, а треба вже бігти на роботу, то так от закинувся і все, а потім уже, як буде більше часу на роботі, то вже можна сісти і поїсти нормально там макаронів з м'ясом і салатом, і сік, і шоколадочку, і кави або чаю попити. Спокійно, щоб. Ну, не вранці в чотири утра, щоб запіхатись там їжею. Такі справи.
Так, що тут у нас? Scratch, Scratch Labs, кофеин, Raspberry лимонад. Ну вот. Короче, микс такой для лимонаду. п'ять доларів коштує пакет. чотириста сорок грам. Ну, це, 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 цієї штуки мені, мені повинно вистачити. Ну, надовго. Ну, на півроку точно должно вистачити. Так, Ла Крема. О, це вже, собственно, кава моя. Кава, яку Вільям Ла Крема. Ну, така, вісім доларів. вісім доларів за триста сорок грамів кави. Маємо. Так, що тут ще я таке купив? Гель. Гель, шампунь, гель. Рейнбах. Не знаю, там чоловічий чи жіночий, ну, короче, такой original fragrance. Rainbow. Rain, Rainbows. Ну, ванна, типа, без, без, Rain Bath. Refreshing shower and bath gel. Короче, така штука. Що почем, не знаю. Не помню. От, до речі, що цікаво, що сам чек оцей, вони не пишуть, вони не розписують товари, що почем. І вони пишуть тільки ціну окончательну. І то м, це він, по-моєму, чек так заплатив. Ну, щось, короче, він мені зробив скидку на сім доларів, я помню. Тобто я йому англійський сказав, що чи можу я купити це все дешевше, бо, типа, я купую багато. Е, Щоб він мені зробив cheapest, дешевле. Вот. Ну, це так от. Так, давай дальше. Желе. Просто малиновое желе, цена. Вот я не знаю, ну що тут написано? Цена. Вони так наклеїли ценник. Ну, щось типа полтора доллара. один и пять. А може ноль пять. Наверное, наверное, ноль пять. Наверное, це нолик отакий. Тому що, може, трошки полтора долара це і дороговато буде за десять грам желе. А пол долара п'ятдесят центів, то хай буде. То нормально. Так, чай купив, вот тоже Black Tea. Вот такой двадцать пять пакетиков, п'ятдесят грамм. Тепер у мене є чай. Вот такой чай. Так, ще давай, если по чаям, то дальше підемо. Вот Ахмат Tea в коробке, железный. чотири доллара коштує. сто грамм. Там пятьдесят грамм. Угу. Ну, короче, вот такой чай. Ахмат Tea. Заклеенный скотчем, все там.
Так, ну давай дальше. Чаи, чаи. Вот еще такой тоже купив пакет. Он у них так заклеенный. Пакет с пакетами чайными. Даже м, щось там дві тисячі двадцять шість написано. Немає ніякого ні ценника, нічого. То хай буде. Так, що тут еще? Ашваганда. Ашваганда tea. То есть, ну це таке ашваганда я знаю, а це от чай з ашвагандою теж. Хто не знає, що таке ашваганда, беріть в гуглі і читайте в інтернеті. Корисна штука для всіх чоловіків і жінок. Також для людей. Дальше. Трошки треба пододвигати, бо воно не, не вміщається все в камеру. Це гель для обличчя. Просто Royal Facial Gel. Гель для обличчя. Тож хай буде. Оп, Акбар. Це теж чай. Black Tea. Чорний чай. п'ять доларів. Або п'ять з чим-то він коштує в пакетиках. Це чорний чай зі смородиною. With real fruit spices flavored. Ну, вроде, да. На смородину схоже. Угу. Заморився балакати. А надо ще балакати. Так, що тут? Cop Fame два нуль. Craving Control. Я все-таки думаю, що це кліт... клітчатка, да? Клітковина. Бо щось дуже воно на це схоже. І чом би і ні. Хоча, може, ні. Бо тут намальовані семечки, і типа це перемо- перемелені всякі там кунжут. Я забув. Льняные, да, семечки. Короче, насіння, перемелене насіння. Ну, це теж хороше, да. Корисно. Все корисне. От іще така пачка Good протеїну, яку я вже показував, теж вісімсот вісімдесят чотири грама. Здорова. Там всередині є е, мерна ложечка така, вимірювальна. Ну от. Так, оце теж ось дуже-дуже цікава штука. Absolute Gaming. Absolute Gaming. Якийсь, короче, порошок для геймерів купив. Ну, то есть, це таке, що для концентрації, для ще якого-то такого. Там багато, там таурін, L-теанін, кофеїн, вітамін В три, В дванадцять, В шість. Короче, і в різних це вже концентраціях. Це на відео я даже і не можу так показати, воно дуже-дуже мелко написано все. Mixed. Вот. Source Lab. Slab.
Короче, вони ж тут пишуть, що все англійською мовою і французькою мовою. Тому що Канада двоязична країна. Є англійські провінції, є французькі. Так, це дитячий крем. Вроде бы. Не знаю. Може, як буде вже зимно дуже, то обличчя мазати або, не знаю, руки там. Пусть буде. Так, що тут? Immune Health. Шоколад мальт. Короче, что-то такое. Витамины, минералы. Вот. Що там? О, тут багато всього. Тут дуже багато всього. Вітамін Д, кальціум, железо, потасіум, вітамін А, С, Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В шість, В дванадцять, біотин, магнезія, цинк, купер, медь. А потасіум я забув, що це таке. Со, не, сода, нет. Ну, забув, короче. Кальцій це кальцій. Ну, це все можна міксувати і потихоньку вживати. Оце, оце, по-моєму, клітчатка. Дуже воно схоже на клітковину. Інгредієнти. Psyllium husk, citric, а, це лимонна кислота, Natural Orange Flavor, allulose. Короче, надо трошки прогуглить, що це таке, і як вживати, і скільки. Бо мірної ложечки тут немає. А зря. А надо. А еще надо тоже на продуктах писать for food або not for food. Вот, вітамін D три купив тоже отдельно, потому що вітаміна D три дуже-дуже не вистачає всім людям, а тим паче тим, хто мало знаходиться на сонці. Тут шістдесят два грама, шістдесят два з половиною грама. Ну, я так щось думаю, що це в одной таблетке шістдесят. Да? Та нет, це много. А, ну да, шістдесят два з половиною міліграма. То да, то це в одной таблетке. Бо одна таблетка шістдесят два грама, це така буде котлета, а не таблетка. Угу. Так, креатин моногідрат іще. Смотри, в яких штучках купив. В желейках. Це желейки.
Креатин моногидрат гаммис. Типа желейные такие эти конфеты из... Я помню, борувка вона називається польською мовою. І все. Беріс, короче, ягоди там. Як вони? Я забув, називається. Так, це здорова пачка теж. Креатин моногідрат в порошке. Креатин — це дуже хороша штука, коли ви тяжко працюєте. Ну, для витривалості, стаміна, power, speed. Для швидкості, для сили і витривалості, і розуму. Ну, це не значить, що це треба гасити прямо оце все багато. Потрошку добавлять. То есть основную, основний процент ви споживаєте через їжу. Всіх калорій, вітамінів, все таке. А якщо вже не вистачає вам, бо, в принципі, організм людини не предназначений для того, щоб працювати як скажений. А ми так робимо, ми так живемо, як скажені. Торн креатин тоже. Отакий во. Отакий во. Короче, вот такой креатиновый тут замес. Не знаю, може вот так камеру поднять, щоб ближче туди подсунуться. Наверное, щоб не подтягивать все, то я вот так просто зроблю туда и все. О, це ж вот так вот и свет можно поставить ближче. Ну, то така гора була, і от остается вот, що у нас есть. Дуже хороша штука, це, собственно, термос. Термос фірми Термос. п'ятнадцять доларів коштує. Вот так вот. І вот так вот. Там резинки немає, да? Потому что резинка вот эта она уплотнительна. І потом вот так наливаєш. Погано в цій штуці одне, що немає отут ручки. Я вже так звик, щоб була отут ручка така, і щоб носити можна було за ручку. Ну, немає, нема. Але погано. Бо в мене є інший, і там є ручка. Термос фірми Термос повинен бути вообще. І він, ну, не такий великий. Тобто тут стінки прям толстые, тому що всередині там небагато місця. Так, що там таке? Наклейки, инструкции. Короче, там. А ну, хочу достать все. Давай. Не витрушується, ну да. Бумажка. Опа. Це ж можна почитати і подивитися. Це ж цікаво. А цікавість — це шлях у майбутнє. Не забувайте це, хлопчики та дівчата. Так.
Читати, не перечитати. Так, а ну вот эту штуку я показував. Мені щось здається, що ні. Это Nog Shake. десять доларів коштує. All in one. шістнадцять грам протеїна плюс двадцять один different vitamins. чотириста п'ятдесят шість грамів. Ну і нормально. Хай себе буде такой протеїн з вітамінами. Чого ні? Дальше. Got Milk. Це вже не їжа, це body wash. Це мийка. Це мийка для тіла. Так, preview, preview workout. сто процентов clean, pre-workout. Cross fuel. Pre-workout. О, это, да, да, да. Задумався. Це я, собственно, замешиваю. Це обязательно надо pre-workout і з протеїном я собі роблю. Ложечку того, ложечку того на шейкер на сімсот мілілітрів. І це мені вистачає, ну, годин, може, на п'ять роботи такой. Активной такой, пш, серйозної роботи. На п'ять годин. Вот. І ще одно желе. То було малинове желе, а це вже полуничне. Strawberry. Strawberry fries. Fraise. Вот Nesquik з десяточку. Я не пам'ятаю, скільки в магазині він коштує, но я такой от люблю. п'ятсот сорок грам, Nesquik десять баксів. Ну, можна було б дешевше, конечно. десять доларів це м. Трошки м. Так, креатин моногідрат gummies. О, то це полуни малинові. Малинові. А як малина буде англійською мовою? Напишіть в коментарях, бо я бобо забув. Strawberry — це полуниця, а малина як? Melon? Нет. Ні, ні, ні. Забув. Не знаю, не помню, не пам'ятаю. Так, це було, це було. Осталось чотири баночки. Тоже от pre-workout інший. Фруктовий панч двадцять. Ну, так, подожди. Желе. Що іще малинове? Що я взяв дві таких? Чогось. Ну, може і да.
Я взяв. А ну ось все. Да. Це я отаку взяв одну, а таких я взяв дві. А може, я хотів одну взяти, но взяв дві. Ну, окей. Хай буде так. А скільки воно коштує, я от і не пам'ятаю, не знаю. Він коли рахував, він казав, що почем. Ну, ну я не думаю, він не буде обманувати і нічого такого робити, тому що там дуже багато людей, і тут как би все по-чесному. Якщо ти обманюєш людину, то це все буде тобі. Так само, як ти зробив людині погано, так буде і тобі. Тому, хто так зробив. Так що от. Отако я вже в одну банку випив отакого. І мені у такої банки вистачило, ну, ну, на два місяці точно, більше, ніж на два місяці. Не на три, на два місяці, може, і тиждень, чи два тижні, щось таке. Тоже я перемішував з протеїном. Це було добре. Engine Shred. Тоже про pre-workout. А от в чому різниця? І такої, і такої. Може, різні просто що смаки. А в мене ще був пост-воркаут. Оце теж цікава штука, пост. Можна і такой, і такой. Support Focus, Support Energy. А ну подивимося по складу. Ну, так само все. Та да. Просто інший смак. Ну от. От така куча була. Я вже не буду показувати її знову, тому що немає в цьому смислу. Якщо ви хочете побачити оце все, то просто на початок відео включіть, і ви побачите ту купу. Можемо подивитися ще раз просто всі інші ці варіанти по чеку, що тут. Rate. А от курс можна побачити, тому що я платив е, польською картою. І курс був два вісімдесят чотири. Мгм. Не знаю. Це ж якби я в злотих. Я не знаю. Якби я платив в кадах. Та короче. Купив і купив. Я заробляю гроші, то можу і купувати. То чого б ні. Ну, все одно це вийшло дешевше, чим би я в спортивному магазині покупав, бо це, це вийшло б, ну, доларів п'ятсот би вийшло точно.
Отак от. п'ятсот доларів це, це п'ятнадцять тисяч гривень. Вот. Все, всім дякую за перегляд. Ну, не буду казати, підписуйтесь на канал, але якщо маєте бажання, то підпишіться. Особливо пишіть коментарі з цього приводу. Любі. Все, всім дякую. Ота, отак зроблю. Хто так не може робити, то, то хай і не робить. А я зроблю. Отак. Пока-пока.